Ніколи не займайтеся сексом, коли вам цього не хочеться на 100%. Особливо це стосується жінок. Ви не просто зраджуєте себе, своє тіло, ви зраджуєте свою суть, свій сакральний центр. Ви просто пригнічуєте, придушуєте, вбиваєте його. А там весь смак життя, там ваша реалізація, там ваша сміливість, там ваша суперсила, там ваша імператриця, все там, і ви це все вбиваєте, коли ви проти своєї волі, ну начебто через відчуття провини, через страх втратити там вашого партнера і так далі, ви це робите і робите, а потім ще й дивуєтесь, що у вас молочниця, цистит, там папіломи і так далі, і так далі. Звісно, запалення буде в тих містах, де ви себе недолюблюєте, де ви себе не чуєте, де ви себе зраджуєте. Будь ласка, зупиніться і обов'язково прямо зараз направте всю любов Всесвіту, всі промені вдячності, вибачення направте в свій животик, в свій сакральний центр. Скажіть кожній своїй клітиночці, я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе приймаю, віднині я буду тебе чути.